У День працівника культури та аматорів народного мистецтва у кабінеті виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулося урочисте нагородження працівників цієї галузі.
Перш за все, вдячний, що ви всі прийшли до нас. Хочу вас привітати з вашим святом професійним, з Днем культури і народного мистецтва. Побажати вам всім міцного здоров'я, вашим рідним, близьким. Також подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви під час війни підтримуєте громаду, працюєте в різних сферах, де є можливість проводити культурно-масові заходи. Ну і я думаю, що в дальнішому міська рада буде тільки сприяти цьому, буде підтримувати, буде допомагати. Ну і перш за все хочу сказати, що нам всім перемоги, миру. Слава Україні!
Ви у нас в Подільській громаді найкращі. Не один захід в місті загальноміський не приходить без вашої участі. Ви у нас зірочки, якими ми пишаємося, яким завжди вдячні. 24/7, куча енергії, куча креативу, різних ідей і завжди з вами гучно, весело. Маса задоволення отримують наші мешканці. За це вам щирий і низький вклін, адже ми цінуємо щоденну вашу роботу. Хочу в свою чергу подякувати першочергово вашому керівнику, начальнику управління, людини з великої літери, яка багато років працює, це настоящий професіонал. Немає такого питання в житті, яке не може вирішити. Правда, всі це знаємо, звертаємося, завжди впевнені, що результат і то свято, яке організовує управління культури, це завжди буде на самому високому рівні. Вдячні вам, зі святом!
Олег Албанський, виконуючий повноваження Подільського міського голови, нагородив виконавців, творчі колективи та загалом талановитих людей, котрі дбають про культурний розвиток держави, займаються аматорською творчістю, почесними грамотами від Одеської обласної ради, почесними грамотами Подільського міського голови та подяками від управління культури та туризму за вагомий внесок у розвиток аматорського мистецтва, співпрацю, популяризацію культурних надбань, традицій, збереження культурної спадщини рідного краю, патріотизм, участь у культурно-мистецькому житті громади. Щоденна кропітка праця працівників культури, бібліотекарів, викладачів музичної школи, школи естетичного виховання та аматорів народного мистецтва нашої громади вражає своєю неповторністю, яскравим колоритом, різносторонністю свого репертуару.
Сьогодні дуже чудова погода і все сприяє для нашої скорішої перемоги. І я в цей чудовий день бажаю всім нам мирного неба, скорішої перемоги, міцного здоров'я, натхнення і дуже-дуже багато терпіння, бо нам ще дуже предстоїть багато роботи, щоб відновити нашу Україну, нашу неньку Україну. Люблю, поважаю, дуже, дуже пишаюся, що я саме українка. Ми маємо великий потенціал розвиватися і, дякуючи культура та мистецтву нашої мерії, ми маємо можливість бути тими, ким ми є. І ми ростемо, розвиваємося і всім бажаю перемоги.
Я хочу привітати наш колектив «Натхнення», який в будь-який день, коли нас приглашають, ми даємо концерти з цим чудовим святом, День культури і народного мистецтва. Побажати їм крепкого здоров'я всім, не тільки їм, а всім нам, подільчанам. І дуже вдячні ми керівництву Подільської міської ради, яка організувала це все, нас привітала.
Сьогодні отримали високу нагороду. Я дуже вдячна, що нас в місті цінують, за нас в місті піклуються, нам допомагають, запрошують нас на свята, ми з великим задоволенням допомагаємо, вітаємо і даруємо радість всім нашим мешканцям. Дуже вдячна Олегу Богдановичу, що сьогодні вручили таку високу нагороду. Дуже приємно, стимулює. Будемо <laughs> старатися, щоб ще краще працювати, ще краще працювати над собою і радувати, радувати наших людей, наших мешканців Подільська в такий важкий час. Всім своїм колегам хочу побажати, по-перше, перемоги усім нам, міцного здоров'я, наснаги, творчості. І нехай душа завжди співає, яка погода б не була б на вулиці, чи то дощ, чи то туман, чи то пасмурно, але ми маємо дарувати, дарувати радість, маємо ізлучати посмішку і завжди, щоб гарний настрій був у всіх.
Всім дякую за привітання. Я хочу всім побажати здоров'я та мирного неба над головою. А коли закінчиться війна, ми будемо ще більше виступати, співати.
Це велика честь отримати таку високу нагороду. Дійсно. Появилося ще більше бажання творити, надихати, розвиватися. Це є великим стимулом до нових звершень. Я вітаю усіх сьогоднішнім святом. Хочу побажати в першу чергу мирного неба над головою, скорішої перемоги, міцного здоров'я, творчих злетів, натхнення, посмішок і щоб сонечко, як сьогодні, зігрівало кожного з нас на кожному кроці.
Шановні працівники культури, вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам творчої наснаги, успішної реалізації нових проєктів. Нехай будуть здорові та щасливі ваші близькі, а у сім'ях панує гармонія та любов. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.